Вітаю! Спробувала цей легендарний весільний пляцок і зрозуміла, що негайно мушу поділитися цим фантастичним рецептом із вами. Тож не будемо гаяти часу, бо це потрібно негайно готувати. І розпочнемо з приготування тіста. Для цього попередньо просійте 380 грамів борошна. Докладіть до нього 2 чайні ложки, це 10 грамів, розпушувача, 75 грамів цукрової пудри, 50 грамів попередньо просіяного якісного порошку какао. Перемішайте усе до однорідності. Важливо це робити перед тим, як буде замішуватись тісто, адже воно замішується просто миттєво і потрібно, щоб усі інгредієнти вмішались рівномірно. Далі краще роботу довірити техніці. Нам буде потрібен блендер чи кухонний комбайн ось із такою насадкою металевий ніж. Всипте підготовлену суху суміш у чашу комбайну. Докладіть до нього 175 грамів попередньо нарізаного невеликими кубиками і злегка підмороженого вершкового масла. А тепер нам потрібно усе посікти до утворення крихти. Увімкніть комбайн на найнижчі оберти. Ножі почнуть сікти масло і перемішувати його із сухою сумішшю. На це піде буквально 15 секунд. В результаті у нас має утворитися ось така крихта. Тут не потрібно допускати, щоб комбайн працював довше. Масло почало нагріватися і танути, і почали утворюватись вологі грудочки тіста. Тому ретельно слідкуйте за часом роботи ножів. Докладіть у чашу 4 жовтки, 175 грамів сметани жирністю 20% і ще раз нехай попрацює техніка. Увімкніть комбайн ще на 15-20 секунд. Як тільки тісто почне збиратися у кулю, вимикайте прилад. Подивіться уважно, яку консистенцію має мати правильно замішане тісто. Воно має бути м'яким та ніжним, злегка липким, але коли ви натиснете ложкою, то видно, яка у нього чудова крихка структура пісочного тіста. Зважимо усе тісто. Його вага приблизно 875 грамів. Нам потрібно розділити його на 4 шматки, два менших, кожен вагою приблизно 185 грамів, і два більших, кожен вагою приблизно 250 грамів. Загорніть кожен шматок у харчову плівку і натисніть згори долонею, щоб утворився тонкий диск. У такому вигляді тісто замерзне значно швидше. Тепер усі 4 шматки помістіть у морозильник на 20-30 хвилин, щоб вони там добре підмерзли. Тим часом приготуємо рожеву пінку. Для цього нам буде потрібно 4 білки. Вилийте їх у чашу міксера і відправте збиватись.
Збивайте спочатку на низьких обертах міксера, нехай утвориться так звана пивна піна. Далі, не припиняючи збивання, по столовій ложці докладайте 130 грамів дрібного цукру чи навіть цукрової пудри. Увесь цукор має розчинитись, а піна стати блискучою та стійкою. Тут ми повинні її дуже добре збити. Білкові дзьобики мають бути міцними, а набрана пінка не має спадати із лопатки. Далі для роботи нам буде потрібен порошок пудингу 80 грамів. Це вага двох стандартних пачок. Ідеально, якщо б він був вишневий, але може підійти і пудинг червоного кольору інших смаків, наприклад, журавлиновий чи полуничний. Пудинг можна замінити на 80 грамів кукурудзяного крохмалю. Всипте увесь порошок пудингу у білкову пінку і перемішайте усе на найнижчих обертах міксера лише до однорідності. Тут не потрібно нічого довго чи інтенсивно збивати. Щоб пришвидшити роботу, можна допомогти собі лопаткою, тримаючи її попри саму стінку чаші. Після вимішування пудингу маса стане значно густішою і тугішою, буде ще краще тримати свою форму. Подивіться, яка красива пишна маса виходить. Далі підготуйте форму розміром 36 на 28 см із бортиками середньої висоти. Застеліть її якісним пергаментом. Я люблю фіксувати пергамент до дна малесенькими шматочками масла чи тіста. Тоді пергамент не буде рухатись в процесі роботи і працювати нам буде зручніше. На терці з великими отворами натріть один більший шматок тіста, який за цей час уже встиг підморозитися. Старайтесь, щоб стружка із тіста рівномірно покрила усю поверхню пергаменту. Наприкінці можна допомогти собі виделкою, розкладаючи стружку більш рівномірно. Натискаючи згори пальцями чи долонею, сформуйте зі стружки тонкий пласт основу. Розкладіть на нього кубками вишневу пінку і розрівняйте її. Старайтесь, щоб товщина пінки усюди була більш-менш однаковою. На пінці рівномірно розкладіть 300 грам замороженої вишні. Це має бути саме повністю заморожена вишня. Не потрібно її попередньо розморожувати, зливати сік чи обкачувати ягоди у крохмалі. А от якщо ви захочете тут використати вишню у власному соці, то її справді потрібно буде попередньо добре відсідити від сиропу. Але із замороженою вишнею корж вийде яскравішим. На вишні рівномірно натріть згори одну меншу частину замороженого тіста. За бажанням можна злегка втиснути вишні у вишневу пінку. Отже, відправляйте деко у заздалегідь розігріту до 170 градусів Цельсія духовку.
Випікайте на середньому рівні в режимі верх-низ без конвекції приблизно 30 хвилин до готовності. Готовий корж має злегка золотавий колір згори. Шоколадне тісто має бути хрумким, а білкова піна має пружинити під натиском пальця. Скориставшись гострим ножем і довгою лінійкою, розріжте повністю остиглий корж на дві частини, кожна розміром 18 на 28 см. Подивіться, яка неймовірна краса виходить на зрізі. Аналогічно потрібно спекти ще один корж, тільки замість вишневого пудингу візьміть лимонний, а замість вишні – волоські горіхи. Вага лимонного пудингу 80 грамів, це дві стандартні пачки. Нагадую, що пудинг завжди можна замінити такою ж кількістю кукурудзяного крохмалю. Волоські горіхи попередньо наріжте. Це мають бути шматочки середньої величини, не надто крупні, бо тоді корж буде погано нарізатися, але і не надто дрібні, щоб вони не пригоріли в процесі випікання коржа. Отже, усе повторюємо. На основу із більшої частини замороженого тіста викладіть лимонну пінку і розрівняйте її. На неї рівномірно натріть меншу частину замороженого тіста. Тепер посипте згори підготовленими горіхами. Добре, якщо горіхи будуть попадати у ті місця на пінці, куди не попала стружка із тіста, тоді вони будуть добре триматися до випеченого коржа. І знову ставимо корж у духовку випікатися. Корж готовий. Аналогічно розрізаємо вистиглий корж на дві рівні частини. Серединка цього коржа теж виходить красиво по-своєму. Далі приготуємо перший крем – заварний крем на жовтках і сметані. Для цього у товстостінний сотейник помістіть 4 жовтки, які у нас залишилися після приготування коржів. Докладіть до нього 120 грамів цукру, 20 грамів ванільного цукру і розітріть усе вінчиком до однорідності. Докладіть 20 грамів борошна, це приблизно 2 столові ложки, і ще раз усе розітріть, слідкуючи, щоб не залишилося грудочок. Докладіть 300 грам сметани жирністю 20%. Знову перемішайте усе до однорідності. Постійно помішуючи на невеликому вогні, доведіть до загусання. Як тільки маса почне кипіти, відразу знімайте з вогню. Пам'ятайте, що тут маса дуже любить пригоряти, тому її потрібно постійно і без зупинки мішати, використовуючи товстостінний сотейник. Або заварюйте усе на водяній бані. Накривши плівкою в контакт, охолодіть масу до температури приблизно 30-35 градусів Цельсія. Далі нам буде потрібно 200 грамів масла кімнатної температури.
Збивайте його 7-8 хвилин до світлої пишної маси. Не припиняючи збивання, на найнижчих обертах міксера по столовій ложці введіть заварену сметанкову масу. Докладайте наступну порцію лише після того, як вмішаєте попередню. Подивіться, який гарний стабільний крем виходить. Він пишний, ніжний та чудово тримає форму. Коли він трішечки охолоне та стабілізується в процесі настоювання пляцка, то стане ще стабільнішим. Відділіть 3 столові ложки крему для оформлення пляцка, а решту розділіть на дві рівні частини. Тепер приготуємо другий крем – вишневий заварний. Для цього нам буде потрібно 200 мл насиченого солодкого холодного вишневого компоту. Замість нього можна використати вишневий сік чи рідину, що залишається від вишень у власному соці. Тоді крем вийде ще яскравішим. Докладіть до нього 25 грамів кукурудзяного крохмалю чи ванільного пудингу і перемішайте до однорідності. Постійно помішуючи, доведіть на середньому вогні до кипіння, а потім охолодіть до температури 30 градусів Цельсія, накривши харчовою плівкою. Добре збийте 100 грамів м'якого вершкового масла. Не перестаючи збивати, на низьких обертах по столовій ложці введіть заварену вишневу масу. Додавайте наступну порцію лише після того, як вмішається попередня. Крем виходить дуже ніжним, пишним та красивим, і він теж чудово тримає форму. Отже, почнемо складати пляцок. Першим викладіть вишневий корж вишнями вгору. На нього половину сметанкового крему. Розрівняйте його, стараючись, щоб товщина крему усюди була однаковою. На крем лимонно-горіховий корж горіхами вгору. На нього увесь вишневий крем. Теж гарно розрівняйте його, тоді розріз пляцка вийде красивим та акуратним. На крем другий лимонно-горіховий корж горіхами до крему. Злегка притисніть корж згори долонею, щоб він добре поєднався з кремом. На корж викладіть другу частину сметанкового крему і знову гарненько розрівняйте. На крем вишневий корж вишнями до крему і знову злегка притисніть його долонею до крему. Змастіть верхній корж відкладеним сметанковим кремом. Розрівняйте його. Товщина цього крему має бути мінімальною. Усе. В холодильник його на 8-12 годин, для того, щоб пляцок настоявся і визрів, а усі шари поєдналися в красиву пісню. А ось і наш красень. Я ще додатково згори полила пляцок невеликою кількістю розтопленого молочного шоколаду, але це не обов'язково. Просто мені здалося, що так буде красивіше.
Вага пляцка 2 кг і 750 грамів. Висота 7,5 см. У мене уже нема терпіння, так хочеться вам показати, яка шедевральна краса виходить всередині. Пляцок ідеально нарізається як на смужки, так і на порційні шматочки, і при цьому не кришиться, а коржі не відшаровуються від крему. Шматочки чудово тримають форму, тому пляцок можна легко нарізати на величезну кількість порційних шматочків для подачі. Вистачить і самим декілька днів їсти, і пригостити ще пів села друзів та знайомих. І от ще раз подивіться, яка неймовірна краса вийшла у нас всередині. Тому з нетерпінням очікую на ваші сердечка і гарні коментарі. Адже я дуже старалася, а вони будуть мені найвищою нагородою. Це справді фантастично. І усе із абсолютно доступних інгредієнтів. Просто і не надто складно. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.